Російська армія зруйнувала школу та садок на Донеччині. Продовжує приймати породіль перинатальний центр у Покровську, єдиний в області. На Херсонщині ЗСУ відбили штурм російських військ та завдали ударів по їх озброєнню.
Сьогодні близько четвертої ранку російська армія завдала удару по школі у Костянтинівці. Будівля зазнала руйнувань, уламки влучили у легковий автомобіль, припаркований неподалік.
Я проснулась, у меня кровать вот так подскакивала. Я на первом этаже живу, вот в этом доме. Это, и три раза бахнуло.
Сьогодні вночі вдарили <clears throat> ракетами по школі в Костянтинівці. Було два влучання, пошкоджена будівля, а інша ракета потрапила на подвір'я школи. За попередньою інформацією, жертв постраждалих немає. Поліцейські задокументували військовий злочин.
Вночі окупанти здійснили ракетний удар по селу Ганівка Курахівської громади. Пошкоджено будинок, дитячий садок, господарські споруди, повідомив начальник Курахівської міської військової адміністрації Роман Падун. Також вранці снаряди влучили у господарські будівлі у Краматорську. Загиблих та поранених немає. Українські військовослужбовці 10-ї гірсько-штурмової бригади стримують наступ ворога на міста та села Донеччини.
Ну, зараз останнім часом противник активізувався. От самі чуєте, касетами насипає і в деяких напрямках переходить в наступальні дії. Далеко не просунувся, <clears throat> наші підрозділи стримують все. І, в принципі, ситуація не загострюється на цьому напрямку. Ну, західна зброя у нас є «Вампір-2», БМ-21. В принципі, як і наша <clears throat> радянська система, але більш маневрена і більш точніша.
Продовжується обов'язкова евакуація населення. Напередодні евакуаційним потягом із Покровська у напрямку Львова виїхало 500 жителів Донецької області. Вікторія Алексєєва, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Донбас.
На Луганщині російські окупанти застосовують нові методи мобілізації. Затримують дітей віком від 14 до 18 років, нібито для встановлення особистості, а потім вимагають, аби за ними прийшов батько чи брат, яких і планують мобілізувати. Про це у своєму телеграмі повідомив начальник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай.
Была первая волна, во время которой ЛНРовцы еще могли за взятки отпускать мужчин. Потом пошла вторая волна, на которой уже ФСБшники принимали участие. Они не брали там какие-то деньги, и у них была четкая задача огромное количество людей отправить.
Потом пошла волна, уже начали забирать с предприятий коммунальных, даже там каких-то стратегических людей, у которых бронь была. Потом они отменили медицинское обследование. Ну, то бишь, все уже сводится к тому, что они реально платят деньги за то, чтобы кто-то говорил, где находятся мужчины, чтобы их отправлять на фронт.
У кувезі під ультрафіолетовими лампами Вероніка. Дівчинка народилась майже на 2 місяці раніше терміну та важила 1,5 кілограма. Доглядають її в перинатальному центрі Покровська за 60 кілометрів від лінії фронту. Тут за колисою новонароджену Єсенію її мама Інна.
Когда была беременна, конечно, было страшно. Но мы не выезжали, мы здесь были, в этом же городе все это время. Я работала, мы ходили на работу. Ну, а сейчас, конечно, когда она появилась, то намного страшнее стало. В плане чего, если что-то здесь будет страшное, то, я думаю, как и все люди, будем эвакуироваться.
Зараз породіль зазвичай виписують додому пізніше, ніж це було до повномасштабного вторгнення.
Ребенок должен уехать домой полностью здоровым. Почему? Для мамы это важно, чтобы затем, если она уезжает куда-то в более опасную зону, там не всегда будет врач, там не всегда будет медицинская помощь. Мама должна быть уверена, что она приехала домой со здоровым ребенком. У них сейчас основная задача – ребенок. Все, а то, что происходит за пределами вот этого здания, ну, это не то, что мы в это не... Нет, обязательно в это касаемся, но мы об этом не говорим с мамой.
Если есть какие-то отклонения в течение беременности, то беременная поступает к нам. Ну, то есть, потому что здесь у нас есть интенсивная терапия новорожденных, где есть возможность выходить этих детей. Стало больше преждевременных родов. Это тоже как бы своего рода патологические роды. То есть это связано все-таки со стрессовыми ситуациями, связано с какими-то другими моментами в плане питания, возможно.
Ще у лютому три лікарні Донеччини мали відділення для догляду за недоношеними немовлятами. Зараз це єдине, яке досі працює.
Больницу саму эвакуировать можно, но здесь останутся пациенты. Часть пациентов, которые уедут. Как быть им? Это будущее именно Украины, будущее это именно за этими детьми, которых мы сейчас принимаем. Я думаю, у них будет другая немножко жизнь, они будут жить вне войны.
Якщо і цей пологовий припинить роботу, їздити породіллям доведеться до Дніпропетровської області. Це щонайменше 3,5 години у дорозі. Анастасія Дашко. Новини на Суспільному. Донбас.
Ось такий вигляд після приходу російських окупантів має металургійний комбінат «Азовсталь». До повномасштабного вторгнення Росії на територію України завод мав 4 виробничі комплекси – коксохімічний, доменний, конвертерний та прокатний. Тут з 2014 року працював Максим Ноченко.
Я працював майстром з ремонту обладнання.
в управлінні складського господарства. Цей підрозділ займався тим, що зберігав у себе різноманітне обладнання для ремонтів, для забезпечення роботи всілякого устаткування, різні хімікати, все-все різне від булавки до вантажопідйомних кранів, все це у нас зберігалося, і ми все це видавали нашим підрозділам по мірі їх нагальної потребності.
З початку бойових дій Максим разом з родиною понад місяць був вимушений ховатися від обстрілів в оточеному Маріуполі.
Ми понаходили укриття, зробили все необхідне, щоб забезпечити життя в таких умовах, щоб берегти дітей, своє життя, своїх жінок. Аж поки не з'явилася можливість виїхати з Маріуполя. І так я з родиною виїхав, і наприкінці березня я опинився у Запоріжжі. Тут зустріли нас волонтери, дали нам тимчасове поселення, і також я мусив шукати собі роботу і знайшов її на структурному підприємстві.
Максим вирішив залишитися в Запоріжжі. Нині працює також на металургійному комбінаті.
Зазвичай на Азовсталі працювало в день десь біля 20 тисяч людей. І це були не тільки азовстальці, це були і працівники різноманітних підприємств, які допомагали нам робити виробничий процес і допомагали нам з ремонтами. Ми спілкуємося з ними всіма, підтримуємо зв'язок і слідкуємо, уважно слідкуємо за ситуацією в Маріуполі і чекаємо на можливість відновлення нашого підприємства «Азовсталь».
Комбінату «Азовсталь» майже 100 років, його площа 11 квадратних кілометрів. Розташований він на березі Азовського моря та має власний порт. Перші фундаменти майбутнього заводу заклали восени 1930 року. У 33-му був виготовлений перший чавун. 1943 року під час відступу нацисти підірвали майже всі мартенівські та доменні печі, коксові батареї, зруйнували електромережі. У 44-му завод почали відбудовувати, а в 45-му там вже знову виплавляли метал. Цьогоріч, 24 лютого, на комбінаті законсервували доменні печі і зупинили виробництво. Азовсталь стала фортецею для захисників Маріуполя. Українські бійці тримали там оборону 87 днів. Артилерійськими обстрілами, ракетними ударами і багатотонними авіабомбами російська армія знищила завод, метал з якого поставчали до 90 країн світу. Три чверті експорту йшло до Європи.
Хочу привести приклад вам. Це в центрі Лондона стоїть великий осколок, як вони його самі зовуть. У ньому 10 тисяч з половиною тонн виробництва сталі комбінату «Азовсталь».
Міст, який відбудували в Генуї, там 3,5 тисячі тонн листа комбінату «Азовсталь». Ми приймали участь і поставляли до Венеції, є дамба, яка закриває подачу і відновляє подачу води морської, коли рівень піднімається чи опускається. Так от, деякі, як то кажуть, защитні оці частини дамби зроблені з нашого металу. Ну, вся Укрзалізниця, і ми з вами їздимо тільки на рейках Азовсталі.
За словами Енвера Цкітішвілі, тільки на обстеження території та споруд Азовсталі, демонтаж зруйнованих приміщень знадобиться щонайменше 3, а то й 4 роки.
На жаль, підприємство зруйновано майже на 100%. Відновити у тому вигляді, в якому підприємство було до війни, вже неможливо саме таке підприємство. Тому що коксові батареї потрібно знести повністю, обстежити фундаменти, обстежити комунікації, доменний цех. Також дуже сильно постраждав від артилерії та бомб.
Та генеральний директор додає, що новий завод планують будувати у Маріуполі. Юлія Слабінська, новини на Суспільному Донбас.
У суботу російські війська розпочали штурм Благодатного. Генеральний штаб ЗСУ і Південне оперативне командування підтвердили, що у районі цього населеного пункту Херсонського району тривають бойові дії. У суботу також із офіційних джерел стало відомо про штурмові дії військ РФ у напрямках Потьомкиного, Олександрівки Таврійського. Ці штурми відбиті, втім у Благодатному російським військовим вдалося просунутись.
Завдав авіаційних ударів поблизу Зарічного, Білої Криниці та Андріївки. На Миколаївському напрямку окупанти вели штурмові дії в районі населеного пункту Благодатне. Мають частковий успіх.
13 населених пунктів вздовж всієї південної осі потерпали від обстрілів російських військ, які велись із танків, реактивної та ствольної артилерії. По українських позиціях російські війська завдали 5 ударів без втрат. Дистанційні обстріли та удари з повітря – це тактика психологічного тиску, сказав речник оперативного командування «Південь» Владислав Назаров. Авіатори ЗСУ вразили опорні пункти та місця скупчення сил РФ у районах Олександрівки на Херсонщині та Бурханівки, Миколаївська область. Військовослужбовці ракетно-артилерійських підрозділів ЗСУ внесли корективи у логістичні комунікації російських військ та завдали ударів по озброєнню та військовій техніці.
В рамках виконання вогневих завдань ракетно-артилерійськими підрозділами посилено вогневий контроль і відкориговано пропускну спроможність Каховського мосту. Окупаційним військам завдано втрату кількості 20 рашистів, однієї корпусної самохідної гармати типу «Гіацинт-С», однієї самохідної гаубиці МСТА-С, двох пускових установок С-300.
Також знищена радіолокаційна станція, мобільний комплекс виявлення і наведення об'єктів «Небо-М», два міномети та три одиниці броньованої техніки. Американський інститут вивчення війни в оцінці наступальної кампанії російських сил за 21 серпня пише про те, що російські війська використовують баржі для перевезень невідомого обладнання через Дніпро після ушкодження Антонівського мосту ударами ЗСУ. Військові експерти припускають, що для барж потрібна буде спеціальна докова інфраструктура на обох берегах річки, по якій ЗСУ, скоріш за все, завдадуть ударів. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонський політолог Володимир Молчанов говорить, що окупаційна влада не визнає місцеве самоврядування. Деяких чиновників змушували до співпраці, але вони відмовлялися та виїжджали на підконтрольну територію. Тих, хто залишився, залякують, забирають у полон. Тому, незважаючи на опір, який чинять херсонці, і на вогневий контроль над територіями ЗСУ, окупаційна влада буде завозити фахівців з Росії.
Вони беруть якихось людей з проблемами певними на території Росії, як правило, корупційними проблемами, які були впіймані. Можливо, буде так навіть така цілеспрямована політика щодо виявлення додаткового таких чиновників і шантажа. Або ти їдеш на Херсонщину іскупати свою вину перед Родиною, або ти сідаєш у тюрму.
Велику ставку окупаційна влада робить на виховання підростаючого покоління, тому на Херсонщину привозять вихователів і вчителів з РФ. Переважно це близькі родичі військових, які вже облаштувалися у місті, говорить Володимир Молчанов. Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський каже, окупаційна влада завозить на Херсонщину медиків та спеціалістів сфери управління, в першу чергу через те, що висококваліфіковані фахівці Херсонщини відмовляються співпрацювати.
Розуміємо, що зрадники от в сфері управління саме вони були потрібні оркам тільки на початку. Зараз фактично їх це не цікавить особою, вони хочуть просто, скажімо так, на ключові посади розставити своїх людей, які для них контрольовані повністю, які для них зрозуміли і, безумовно, це громадяни Російської Федерації. Тобто це є такою класичною анексією.
Заповнити брак кадрів окупаційній владі вдасться лише кількісно. Щодо якості їх праці є чимало сумнівів, говорить Молчанов. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Жителька Херсонщини Ольга Тетеря прийшла за допомогою до благодійного фонду «Українці переможуть» у Кривому Розі. Сюди родина звернулася за підтримкою, коли змогли вибратися з селища Архангельське, розповіла жінка.
Там неможливо було знаходитися. Російські військові розстрілювали будинки, ображали людей. Тому ми переїхали сюди, до міста Кривий Ріг. Дуже вдячні всім, хто нам надав найпершу допомогу.
Допомагають чим можуть – від продуктів харчування до вирішення проблем медичних або з пенсіями, розповіла волонтерка Любов Мінько. В центрі є кухня, ванна, дитяча кімната, облаштовані помешкання, де люди можуть жити, поки не визначаться, що робити далі.
Від початку працювання центру родин зверталося дуже багато, це більше 100 родин в день. Забезпечуємо всім необхідним, продуктами харчування, засобами гігієни. Також маємо змогу надавати людям одяг, взуття, іграшки дитячі, візочки дитячі.
Волонтери фонду щодня возять гуманітарну допомогу до прифронтових херсонських сіл, де люди місяцями залишались без допомоги, говорить засновник фонду Ігор Йосипенко.
Наша команда благодійного фонду «Українці переможуть» щодня працює над забезпеченням продуктів харчування та гігієни, в першу чергу для окупованих територій. Також по можливості завозимо і на територію окупації.
Через загострення ситуації біля лінії фронту волонтери тепер допомагають із евакуацією людей. Жителька Нововоронцовки Людмила Аршинець каже, їй не було від кого чекати допомоги.
Я ж приїхала з пекла, з Воронцовки. Як тут хорошо до мене відносяться дівчата. Такі умнічки. Я й не думала, що є такі люди в нас.
Ці люди мені допомогли виїхати і приютить, і накормили, і все дали, і допомогли документи оформити.
Жителі Херсонщини отримують допомогу у цьому центрі з квітня, сказала Любов Мінько. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Роботи про війну, про окупацію та про рефлексію від усіх подій, які змінили життя за один день, презентували херсонські митці на виставці у Швеції. В експозиції 10 картин, 20 графічних робіт і керамічні вироби. Учасниками виставки стали 8 художників, які виїхали з окупованого міста, і роботи однієї мисткині, яка залишилася в Херсоні, говорить організатор і учасник виставки Сергій Сярко.
Сьогодні ми зібрали тут багато херсонських митців, яким довелося виїхати зі свого краю, з Херсону, і Вивести себе, свої речі, свої домівки, все, що ми змогли помістити у ці тривожні валізи.
Тривожна валіза – так митці назвали виставку. Вона про те, що, виїжджаючи з рідного міста, люди поклали найнеобхідніше у валізу, залишили будинки та вирушили у подорож, шукаючи нове життя. Виставка про сьогоднішні реалії війни, каже художник Костянтин Терещенко.
Наші роботи зараз роботи про найважливіше, ну, що до мене, про сім'ю, про дім, про найдорожче, що в нас є, і те, що ми готові зберегти.
Учасник виставки, херсонський ілюстратор Микита Грушко, виїхав з окупованого міста і зараз продовжує працювати над ілюстраціями.
Я знаходжусь у місті Транос у резиденції Культивера, де можу продовжувати творити свій арт і ділитися їм тут з шведською публікою. Взагалі я малюю традиційними матеріалами дуже рідко. Я намагаюся малювати більше у digital форматі, але тут зараз представлено декілька моїх традиційних робіт.
На виставці є три графіки Маріани Таріш. Написала вона їх в Швеції, але роботи про пережите в окупації.
Саме в цій країні ми маємо нагоду презентувати всі свої роботи, всі митці. Через них ми розповідаємо про свої відчуття, що ми переживали, знаходячись в окупації і знаходячись зараз тут під мирним небом, якого в нас, на жаль, зараз немає.
На виставці представлені роботи різних періодів, зроблені у Херсоні до війни, під час та нові, які створили художники у Швеції, розказує організатор Сергій Сярко. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.